Доброго дня! Даже коли немає роботи на пасіці і немає часу, все одно пасічник заходить на пасіку, щоб просто пройтися, подивитися. І я зайшов на пасіку, і ось у нас йшли дуже дощі два дня. І час на час забігаєш на пасіку, складаєш Складаєш гнізда в зиму, передивляєшся пару, два-три вулики, бо днем, коли жара, сильний напад, крадіжки, і не виходить днем працювати. Забігаєш ввечері, і ось я зайшов, побачив такий феномен. Ось вулик восьмирамковий на українську рамку. Тут маточка українська степова від Володимира Герцака. І що я помітив? Тут льоток не дуже такий, щоб вони. І ще й тут у нас дно високе, десять сантиметрів українська рамка. Дивіться, наскільки українська степова по гігієні, по через верхній льоток виноси, виноси бджіл, які, можливо, я ввечері вже стемнялося, складав гніздо їм на зиму, можливо, десь і придавив пару бджіл. Ось так українська степова.